Доброго дня! Прямо сьогодні. Отже, в ефірі Державна грошова лотерея. Алла.
Отже, пані і панове, наш фантастичний джекпот, який складає вісім гривень,
Уявіть собі, за якихось сорок хвилин у нас точно народиться двохсотий.
у нас точно буде мільйонер або мультимільйонер, або мультимі...
Не, хуйня.
мультимільйонери.
Буква Д.
Де?
Да.
Літера Д.
Даня?
Да.
Алло. Алло.
Алло?
Доброго ранку.
Алло?
Ми...
Ми вас дуже добре чуємо.
Доброго ранку.
Ваше ім'я, будь ласка.
Е, Мене звати Алла, я з Рівенської області.
Дуже приємно, пані Алло, а ви вже почали підготовку до Нового року?
Так, звичайно.
Ну, що готувати рано, а ялинку вже прикрасили?
Прикрасили.
Ура! Зараз під ялинку ви виграєте гроші. Називайте літеру.
Моя літера Р, Роман.
Роман.
Літера Р. Роман. Відкриваємо літеру Р. Роман. Знаєте, що я можу розказати про ваш роман «Злото забава»?
І треба спитати, хто такий Роман. Признайтеся, хто такий Роман?
<laughs> Ніхто, випадковість. <laughs>
Не випадковість, я вас запевняю, це не випадковість.
Значить, <laughs>
Подумайте добре, хто такий Роман, і розкажіть про це всім.
я так зрозумів, це Роман не ім'я, а саме Роман «Злото забава». А саме Роман з полювання за грошима. І ось який у вас красивий <laughs> романтичний роман. двісті, двісті тисяч гривень.
Ну що, розкажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що ви вже перед тим, як ми з вами це ми відкрили, ви вже зрозуміли, да, що ви виграли?
Звичайно.
Правда? А, і все ж таки,
Я хочу вас привітати всіх з наступаючим Новим роком. Щастя вам, здоров'я, здійснення мрій і всього всього найкращого. З Новим роком наступаючим.
дякуємо вас, теж вітаємо з Новим роком, ми вам двісті тисяч.
Дякую.
Але я б сказала, що це не ми вам подарували, а ви самі собі подарували, тому що ви зробили цей крок назустріч своєму щастю. Святкуйте, нехай вам буде Нового року щастя, здоров'я, багатство, все, чого ви тільки собі побажаєте.
Поздоровляємо, виграє той, хто грає.
Дякую.
Отже, ви виграли двісті тисяч гривень.
Тисяч гривень.
Ну, а ми не зупиняємося ні на мить.
двісті не зупиняємося.
двісті тисяч головний трофей розіграно, але на ігровому полі гроші, гроші і ще раз гроші. Абсолютно безпрограшне полювання, полювання за грошима продовжується. І ми знову знайомимося з новою, з, з новим гравцем, чарівним гравцем полювання за грошима. Доброго ранку, ваше ім'я.
Доброе утро, меня зовут Оля.
Дуже приємно. Пані Олю, звідки
Та вигравай від п'яти до п'ятдесяти гривень.
під номером тридцять вісім! Стоп!
До побачення!